Клініка мікрохірургії ока «Медікус». Ми працюємо, щоб повернути вам зір.
Вітаю вас в ефірі телеканалу T V чотири Тернопільська погода та я її ведуча Руслана Гриньо. вісімнадцятого травня у церковному і народному календарях День великомучениці Ірини. В цей час висаджують капусту та іншу розсаду. Якою ж буде погода вісімнадцятого травня, дізнаєтесь вже за мить.
На Тернопільщині вісімнадцятого травня буде мінлива хмарність без опадів. Температура повітря вночі один-шість тепла, на поверхні ґрунту та місцями в повітрі заморозки нуль – мінус три, вдень дванадцять-сімнадцять градусів тепла.
В Тернополі буде мінлива хмарність без опадів. Температура повітря вночі два-чотири тепла. На поверхності ґрунту та, е, та в повітрі заморозок нуль мінус три, вдень чотирнадцять-шістнадцять тепла.
Усіх Ірин вітаю з Днем Ангела, Божого благословіння вам та усіх ласк. А це все на сьогодні. До зустрічі на телеканалі T V чотири.
Клініка мікрохірургії ока «Медікус». Ми працюємо, щоб повернути вам зір.
Ексклюзивні ковані вироби від найпростіших до елітних. Огорожі, брами, балкони, двері та меблі. Повний цикл послуг, розробка ескізу, заміри, виготовлення, доставка і монтаж. Фабрика ковальства. Микулинецька, тридцять один. Телефон двадцять три шістдесят чотири одинадцять.